Ірландці нам показали шоу, і ми їм теж показали шоу, українське вже. Ми два леви, і мій друг, він, давайте, мій чоловік дуже обурювався. Я думаю, вже на ім'я треба його назвати. <laughs> І все при людях. Так ось він обурювався, що я його неуважно слухаю. І я його розумію, бо я така сама. Я теж обурююсь, і таке у нас шоу було. Суперечка. А ірландці, вони іншого темпераменту, і вони були в шоці і дивилися на нас так от. І дитина прийшла, там родина була. Мама і троє дітей. І один хлопчик старший ловив рибку нам. Так ось дитина, вона розказала нам, що вони думають ірландці, бо інші розгубилися, розгублено дивилися. Дитина нас запитала: ви, може, рибу не хочете? <laughs> Я кажу, хочемо. Зараз ми помиримося і з'їмо її. Отаке буває.